23 серпня відбулося офіційне відкриття Центру розвитку та інтеграції, що працюватиме на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Центр розвитку та інтеграції – це комплексний та інклюзивний простір для внутрішньо переміщених осіб і членів приймаючої громади, де можна налагоджувати зв'язки, спілкуватися і таким чином підтримувати одне одного, брати участь у тренінгах та заходах з підвищення обізнаності, грати в розвивальні ігри, включатися в соціальне середовище, отримувати консультаційну підтримку із соціальних і правових питань. Новий простір розвитку створений громадською організацією «Регіональний аналітичний центр».
Зараз людям потрібне спілкування, і спілкуючись з багатьма людьми і в селах, і в місті, з гостями міста і з самими жителями міста і різних громад, люди говорять, що їм не вистачає саме спілкування. І, відповідно, виникла така ідея, що можна такий простір створити. Ми шукали приміщення і, звісно, що ми знайшли його в університеті. Нам люб'язно погодились надати кабінет для комп'ютерних занять і також частину простору для того, щоб проводити якісь масові заходи, тренінги, ігри, спілкування, зустрічі, тобто все, що потрібно для роботи.
Центр працюватиме за кількома напрямками.
У нас декілька напрямків роботи. Це фінансова грамотність, це комп'ютерна, це творче заняття, це психологічна підтримка, групові консультації. Також в нас будуть тренінги з підготовки написання проєктних заявок, соціальної згуртованості, акції благодійні, тобто всі заходи, які допомагають згуртуватись людям, зібратись в одному місці і напрацювати щось спільне.
До проведення таких заходів долучилися люди, які добре знають свою спеціалізацію. Так, заняття з фінансової грамотності проводитимуть фінансові консультанти Марина Талько та Галина Бондаренко з командою волонтерів. Мистецький напрямок вестиме студія «Сахара Сказка» під керівництвом Олени Палій. Комп'ютерну грамотність – спеціалісти IT-центру Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Психологічну підтримку надаватимуть тренери всеукраїнського рівня. Діяльність центру сприятиме інтеграції переміщених осіб у приймаючі громади.
Для представників внутрішньо переміщених осіб, які проживають в гуртожитках нашого університету, цей проєкт є надзвичайно важливим. Фактично, це перший з п'яти проєктів, які ми запланували реалізувати на базі нашого гуманітарного хабу, для того, щоб не тільки безоплатно, оперативно надавати необхідну соціальну, психологічну, правову підтримку, але й сприяти максимально інтеграції внутрішньо переміщених осіб, фактично наших гостей, значна кількість з яких планує на довгий час жити в громаді міста Ізмаїла.
Пані Лариса, переселенка з Миколаєва, мешкає в гуртожитку університету і добре обізнана з проблемами ВПО.
Самая большая проблема – это психологическое состояние людей, особенно детей. Если взрослые могут посидеть и друг другу поплакаться и пожаловаться, то дети это как-то по-другому все переживают. И вот их поведение, наблюдая, вот мы уже полгода, дети очень изменились. То есть вот самое тяжелое – это психологическое состояние всех.
Жінка зазначає, створення центру розвитку – це дуже корисна ініціатива.
Но это не просто полезно, это вообще-то супер. Потому что каждый, я так думаю, найдет, ну, свое занятие. Тот, кто захочет как-то развиваться или хотя бы отвлечься, он придет в этот центр. Также и дети, также и взрослые. То есть это очень хорошо.
Під час презентації центру присутні не тільки познайомилися з командою проекту, але й взяли участь в експрес-майстер-класах.
Я дуже рада, що я повернулася в Ізмаїл, що закінчилась моя військова тема в житті. Я дуже мала надію, що я буду потрібна не тільки всій Україні, а своєму місту обов'язково. І як тільки побачила, що щось таке відбувається, то в цей центр на фінансову діагностику, на фінансове підкріплення своїх знань. Я думаю, що зараз мені це буде потрібно.
Планується, що Центр розвитку та інтеграції залучить щонайменше 2000 членів громади до спільної діяльності та навчання. Свою роботу центр розпочне з 1 вересня. На найближчі півроку робота центру розпланована. Проте організатори сподіваються, що він працюватиме безстроково. Всі заходи безкоштовні. Аби долучитися до них, треба заповнити анкету за посиланням на сторінках у соцмережах Центру розвитку та інтеграції або безпосередньо прийти до центру за адресою вулиця Рєпіна, 12. Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини.